Кам'янець-Подільський дуже гарний та величний замок. Він вражає своєю красою і вдень, і вночі. До самого замку можна дійти через великий широкий міст. По боках мосту стоять красиві ліхтарі. Особливо таємничий замок вночі, він яскравий та приваблює своєю красою. Тут можна провести цікавий час та побачити різні артефакти. Вам проведуть екскурсію та розкажуть про історію Кам'янця. Ще тут проводять фестивалі з рицарями, з ними можна зробити фото. Цю фортецю будували архітектори та скульптори з Італії, Нідерландів, Вірменії, Польщі, Франції, Туреччини. Підвали ратуші використовувались як тюремні камери для зберігання зброї. Окрім того, мали підземне сполучення з іншими будівлями міста.